Всім привіт! Виходжу з магазину ROSS Dress for Less. Це кінець січня, як то кажуть, пташки нашептали, коли день розпродажу від сорока дев'яти центів. Я на середині магазину у черзі. Я ще такого тут не бачила. У мене, правда, також така купка одягу для Катрусі, для себе, дещо з косметики. Вдома все покажу. Але стільки людей в черзі, я не знаю, ми, напевно, якісь <laughs> п'ятдесят. Ще стільки я не бачила. Я сьогодні з дітками, бо у них в школі вихідний. Марчик зі мною, Катруся, і позаду вон ще черга не закінчується. І то ми не приїхали на відкриття. Якби ми ще приїхали на відкриття, можливо би і більше всього застали. Зараз не було де паркуватися, не годен поміж ряди розминутися з іншими людьми, але ми все рівно встигли дещо собі прихватити і вдома зробимо огляд.
Несе Галя воду.
Візочків для шопінгу немає зовсім, зовсім. Ми ледве з Катрусею один схватили. Бачили, коли жіночка вже оплатила і слідкували за нею. Я все ще в черзі, вже десь хвилин тридцять-тридцять п'ять точно пройшло. Ну, але кожного набиті візки одягом. То чекаю.
Ще раз привіт, я вже вдома. Дивіться, яка торба <laughs> з магазину ROSS. І буду вам показувати, що сьогодні ми придбали. Є така група у Facebook, як зекономити в США, і про різні знижки в різних магазинах. Я колись вже про неї розказувала, я отримала по дуже гарних знижках косметику від Perricone ем ді, дуже задоволена нею. І там е, організатор цієї групи Тетяна, е, вона сказала, що з двадцять другого січня у магазині ROSS Dress for Less розпочинаються знижки від сорока дев'яти центів. Я знаю, тому що минулого року я вже я не знала конкретно в який день, але десь того тижня, в кінці січня, я кілька таких речей, якісь гелі для душу гарні, таке по сорок дев'ять, по дев'яносто дев'ять центів набрала, ще до сих пір де, дечим користуюся. І думаю, сьогодні в діток був вихідний в школі і взяла їх, поїхали разом. То була велика помилка <laughs> з дітьми їхати. Я ще стільки в магазині ROSS Dress for Less людей не бачила, відколи я туди ходжу. Там просто було як в мурашнику. <laughs> Але, ну, трішки знайшли. То ще буде продовжуватись цей sale. Відео, звичайно, вийде пізніше.
Але, кажу, починалося, я не знаю, чи у всіх штатах, але починалося двадцять другого січня такий розпродаж. І дещо таки навіть по сорок дев'ять центів мені вдалося схватити. Отож, почну. Так, тут якісь Bueno, Kinder, це просто дітки хотіли, вони така коробка три сорок дев'ять коштує. То далі, найперше, що знайшла, бачите, щось різдвяне, якась різдвяна упаковочка, і вже е, це Body Wash. Всередині є різні, е, я так зрозуміла, е, чи гелі для вмивання, чи якісь, може, мила, тому що пише Body Wash. Але що саме всередині не знаю. Та ціна, що там сорок дев'ять центів. Давайте заради інтересу глянемо на початкову ціну. От, знайшла. Початкова ціна була дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто десять доларів. То, думаю, сорок дев'ять центів. Нехай там навіть одна бомбочка для ванни, все рівно за сорок дев'ять центів. Ну, нема таких цін. Це просто, це тільки магазин ROSS Dress for Less раз в рік робить такі розпродажі. Отож, взяли це. Далі. Також е, набір такий. Бачите, воно з різдвяними орнаментами. Е, Mary Pine Hand Soap and Hand Lotion. Це мило рідке для рук і лосьон для рук. Ціна сорок дев'ять центів. вісім-дев'ять доларів був такий набір. Бо я пам'ятаю, я брала на подарок водійці автобуса і платила десь дев'ять доларів за схожий набір. Так що за сорок дев'ять центів, я вважаю, це дуже гарна знахідка. Так, далі. Що ще за сорок дев'ять центів? Також ось мило для рук. Тому що воно е, в різдвяній упаковочці. Прошу. сорок дев'ять центів. Зроблене в Англії. Зроблене в Англії. Пахне неймовірно. Winter Rose. Е, зимова троянда. Дійсно, таким трояндовим запахом. І далі, якщо хто знає, хто ходить в ROSS магазин, там, де косметика, в них такі є бокси, пластикові коробочки, і в яких косметика закрита такими спеціальними е, якимось ключами, що тільки вам на касі можуть відкрити це. І там якісь е, корейські можуть бути бренди. Отож, саме такої фірми Кая. Зроблено в Кореї. Я взяла набір ось таких тіні для очей і м, якийсь мус для губ. Е, і вони обидва по дев'яносто дев'ять центів. Далі, далі одяг. Катруся собі знайшла в школу гарні знахідки, то показую, що вона придбала. Ось такі спортивні, як легінси, але йога пенс називаються, розширені внизу. Тут мають кишеньки і в школу на фізкультуру добре в таке ходити. Дивіться, з цього магазину оригінальна ціна шістдесят вісім доларів. Це взагалі, не знаю, як показати, щоб було видно. Не хочу фокусувати. А ми взяли за долар дев'яносто дев'ять. Ось такі штанятка. Також такого кольору бордового вона ще собі вибрала на замочку такий спортивний светрик. Не обов'язково до тих штанів, просто так співпало, що кольори схожі. Так, де ціна? Я знаю, що якась дуже також смішна ціна. Долар сорок дев'ять. Така кофта коштувала долар сорок дев'ять. Це Катрусі. Також ще один сведрик на замочку сіренький вона собі взяла. Утеплений капюшон. Всередині також така на флісі. Ціна, як бачите, долар сорок дев'ять також. За долар сорок дев'ять до школи те, що треба. І ще вона собі обрала такий чорний гольфик з такими рукавами. Зараз близько покажу. Такий ріб-ніт називається. Ребриста така тканина розтягується. І коштував він сорок дев'ять центів. Це взагалі. Я сама не могла повірити, як вона принесла. Каже, мама, сорок дев'ять центів. Так що це що Каті. Далі я брала, що мені до вподоби було. Я так завжди. Якщо гарна знахідка, беру, а там розберемось, кому буде. Е, ось такий світло-салатовий, я би сказала, я не знаю, який воно по телефоні, трішки інший колір. Дуже м'ягенька така кофтинка, фірма Calvin Klein Jeans. Ціна Долар дев'яносто дев'ять в Calvin Klein п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. От. До джинсів, до будь-чого. Ну, це я собі взяла. Я таке люблю. І ще така кофтиночка, також майже ідентична тканина, в'язка, дуже тепленький, такий бірюзовий. Гарна така в'язка. Тут ще якась вишивка трішки. До церкви можна вдягнути будь-куди. А особливо за таку ціну сорок дев'ять центів.
Так що побачите мене в цій кофтинці точно. <laughs>
Ще
Сьогодні дуже гарна в мене знахідка. Ось така хлопкова сто відсотків котон Tommy Hilfiger, кофтиночка тоненька.
в Tommy Hilfiger вона коштувала тридцять дев'ять п'ятдесят. В магазині ROSS сьогодні два сорок дев'ять.
Так що я нею дуже задоволена, це для себе також взяла. І ще сукня фірма ді кей ен уай, Donna Karan New York, хто знає. У магазині Donna Karan New York.
Ця сукня коштує сто п'ятдесят дев'ять доларів.
Вона така, як в нас кажуть, нарядна, блискуча, але такий стиль, е, мені по фігурі дуже пасує. І навіть якщо я один раз кудись вдіну, то за ціну
три долари п'ятдесят центів, три сорок дев'ять. Я навіть не думала.
Взяла, не міряючи.
Ось така у нас близька.
І десь мій чек знизу. За всі ці речі сьогодні, включаючи і цукерки Kinder Joy, за всі ці косметичні засоби, за одяг, за все це, за цю велику торбу з ROSS Dress for Less ми сьогодні заплатили двадцять один долар і сім центів.
двадцять один долар і сім центів.
Це часом однієї речі. Напевно, оця сукня або Tommy Hilfiger кофта, напевно, вони так тільки коштували. Тому я задоволена. Ще десь на тижні навідаюся в магазин, тому що вони продовжують, там робітники продовжували наліпки ліпити зі знижками, але народу тьма, я вам показувала, в якій ми черзі стояли так довго, що діти пішли десь аж на лавочку посидіти і почекати, тому що е, мені аж жарко стало в куртці, вже не могла стояти стільки в тій черзі. Але ось такі покупочки.
Так, невеличка примірочка.
Ось така простенька ця Tommy Hilfiger, дуже приємно до тіла, сто відсотків котон. От така ця Calvin Klein Jeans, дуже тепленька, до тіла дуже приємний колір, такий ніжний. Не показує воно в телефоні правильного кольору. От в мене помічник прийшов на примірочку. Вітається з вами. <laughs> І ще що я дуже люблю, коли ось така січка на шиї на зиму. Цей також дуже м'ягесенький. Така вишивка. Гарно дуже в'язка мені подобається і приємний. Обов'язково з задоволенням буду носити. Ну і вже, звичайно, покажу сукню. Сукня, як на мене, шита. А яка переливається, блискуча. Але часом я таке люблю, як можете бачити по моєму <laughs> кейсі на телефон. Чорне, Little Black Dress. В мене, правда, вже її не одне було би куди носити. Але за три п'ятдесят я вирішила, що варто взяти. Я вам всім щиро вдячна за перегляд. Чекаю на ваші коментарі. Дякую за вашу підтримку, теплі, добрі слова. Вам бажаю міцного здоров'я, якнайшвидшої перемоги нашій рідній Україні і до наступної зустрічі у новому відео.